11 січня – Міжнародний день дякую. Свято, що започаткувалося за ініціативи миротворчих спільнот. Слово «спасибі» живе в наших писемних пам'ятках з XVI століття. Походить від сполуки слів «спаси Боже». Більш поширеною етикетною формою висловлювання вдячності є слово «дякую». Я бажаю кожному, щоб в цей ранок ви побажали один одному не тільки гарного дня, а й просто сказали дякую. Дякую за рідні посмішки, за щоденну допомогу. Дякую за любов, яку вам дарують кожен день близькі та рідні люди. Подякуйте їм просто за те, що вони є. Всесвітній день дякую щорічно відзначають 11 січня. Це свято нагадує людям про те, наскільки важливі хороші манери та ввічливість. У багатьох країнах світу цей день відзначають з розмахом. Проводяться ярмарки, влаштовуються освітні акції, конкурси і безліч інших розважальних заходів. У цей день у всьому світі люди дарують один одному подарунки та листівки, малюють плакати зі словом «дякую». У цей день не забудьте сказати щирі слова подяки своїм друзям, близьким і рідним. Просто за те, що вони цінують і люблять вас. Подяка – це не лише про ввічливість і можливість покращити стосунки, а й турбота про здоров'я. Слова подяки володіють чарівними властивостями. Люди за їх допомогою дарують радість один одному, висловлюють повагу, також передають позитивні емоції. Тому не скупіться на добрі і теплі слова. Дослідники припускають, що вдячність може покращити самопочуття, фізичне здоров'я, створює позитивні емоції та допомагає впоратись зі стресом. Вітаємо всіх з Міжнародним днем дякую! Бажаємо вам якомога частіше від душі дякувати тим, хто своїми словами або вчинками робить ваше життя легшим і спокійнішим. Дякую за увагу!